Не хтось вас нервує, а ви нервуєтесь. І не хтось вас ображає, а ви ображаєтесь. І постійно роздумуючи над тим, а чому вона перекручує мої слова, або чому він спочатку пообіцяє, а потім якимось чином ігнорить, або чому не можна зробити так, як я сказав. І оце постійне витрачання енергії на те, щоб зрозуміти інших, краще конвертувати в іншу сторону. Просто зупинитись і подумати, а чому мене це чіпляє? А чому я хочу довести свою правоту? Чому я вважаю, що треба відновити справедливість? Чому я обираю ображатися чи злитися? Чому я обираю 100 разів пояснювати? Чому мені важливо, щоб мене почули? Інколи просто важливо фокус змінити з когось на себе і зрозуміти свої реакції. Що вам це дає? Справа в тому, що більшість наших реакцій насправді не причину має ззовні, а причину всередині. І якщо ви вмієте самі відслідковувати свої тригери, свої стани, свій спосіб мислення, ви знаєте свої причинно-наслідкові зв'язки всередині, ви вмієте краще комунікувати з іншими, ви налагоджуєте ті стосунки. Як тільки ви дозволите собі заглянути всередину себе, розібратись в собі, стосунки ззовні просто магічним способом почнуть налагоджуватись самі. І ні, це не світ навколо зміниться, це змінитесь ви і ваша реакція на те, що відбувається у світі. Для того, щоб розпочати знайомство з собою, не потрібно 10 сесій. Важливо розпочати з однієї. Просто напишіть мені в Директ.